Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HABWOT News, танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про те, що Wargaming хоче нам завести у гру та багато чого цікавого. Підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую. Продовжуємо про новини.
Нові кулеметні танки в рандомі, які будуть вас розносити відразу. Я думаю, що таку техніку вводити на високі рівні не потрібно. Як ви бачите в себе на екрані, що Е п'ятдесят М просто отримує кулеметом і постійно на катках знаходиться, і це буде проблематично в рандомі. Нова гілка Британії, яка знаходиться у нас не дуже розвинена, будуть нові колісні танки середні, які будуть розпочинатися з п'ятого рівня в прокачці. Як ви бачите на екранах, що він схожий на Е Б Р сто п'ять, але він буде пробиватися ліпше, ніж Е Б Р. Нові японські П Т САУ, які також розпочинаються з п'ятого рівня, та є у нас преміум танк, уже майже закінчені та будуть скоро реалізовані в дві тисячі двадцять третьому році до рандому, і вони схожі на німецькі П Т САУ. Копія, але все ж таки щось де й цікавенько. Преміум танк восьмого рівня, який також завезеться до нас у гру. Я думаю, що цей преміум танк у нас потрапить в бойову перепустку на четвертий пропуск для того, щоб ми могли отримати танк безкоштовно, без оплати, без нічого. Я думаю, Wargaming не буде скупим.
А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика.
Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Нова механіка в рандомі. Ми зможемо пхати контейнери, ховатися за ними та пихати блоки для того, щоб ми більше проживали в боях. І це говорить нам про те, що, мабуть, Wargaming все ж таки задумався про те, що бої відбуваються за дві-три хвилини і всі розходяться по ангарам і їдуть в новий бій. Нова механіка, особливо коли корабель влітає в порт і ти не встиг звідти втекти, ти відправляєшся в ран... в рандом. Ну да. Ти відправляєшся в ангар, а потім знову в рандом. Це дуже серйозна механіка, тому що зараз ви бачите в себе на екранах, що летить ЛТшка, потім літак скидає бомби і ти відправляєшся в ангар. Але ця механіка буде зроблена повністю до кінця, і вам будуть показуватись ось такі обмеження, красні лінії, якщо ви заїхали. Отже, це нам значить те, що нам потрібно звідти тікати, тому що зараз або впаде літак, або бомби, або ще щось. Режим натиск повертається до гри. Рангових боїв не буде. Буде режим натиск. Я думаю, що Wargaming все продумали правильно, та буде все цікаво і буде нагородна техніка десятого рівня. Та, звісно ж, буде багато бон.
Новинки екіпажу. Якщо в тебе екіпаж дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто вісім, п'ятдесят відсотків, він буде переведений в брошури для того, щоб ти перенавчив свій екіпаж, який ти захочеш новенький. Також, я так думаю, що цей екіпаж буде виведений в два точка нуль. Нас підготавлюють до того, що екіпажу у нас як такого вже більше не буде. Нова карта для лінії фронту доволі непогана, цікава, піщана, а то зимня та літня нас трішки дістала. Я думаю, що Wargaming потрібно задуматись над тим, що потрібно робити більше карт для того, щоб цей режим був цікавим, тому що сталевий мисливець уже не дуже цікавий. Ребаланс техніки Британії, німців, Франції, Італії. Дуже великий ребаланс, дуже великий нерф, дуже великий ап. І це нам говорить про те, що завезли нове обладнання та вирішили нерфонути та апнути, тому що ця техніка показує себе або дуже сильно відмінно, або дуже погано себе. От М чотири його вже апали і нерфили декілька разів. Їм все не подобається те, що ми апаємо, нерфим, точніше граємо дуже добре. Але все ж таки, можливо, потрібно задуматись не над апами і не над нерфами, а можливо, потрібно задуматись над самими боями. Також Wargaming хоче ввести нічні бої, які були у нас на Хеллоуін. Ви все вірно зрозуміли. Якщо у нас це все буде так проходити, то буде доволі непогано, тому що якщо Wargaming залишить нам нічні бої, буде цікаво. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока, тихого та мирного неба, здоров'я вам і вашим рідним.